Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Вітаю вас, любі діти! Сьогодні я хочу вам розповісти про одну дуже важливу професію. Вона називається прикордонник. Ви знаєте, хто це такі? Прикордонники – це сміливі люди, які охороняють кордони нашої країни. Вони стежать за тим, щоб все було безпечно і ніхто не міг незаконно перейти кордон. Уявіть собі, що наша країна – це великий будинок, а прикордонники – це охоронці, які стоять біля дверей і вікон, щоб ніхто чужий не міг зайти без дозволу. Прикордонники працюють на спеціальних місцях, які називають прикордонними пунктами. Там вони перевіряють документи у людей, які хочуть увійти або вийти з нашої країни. Вони дивляться, щоб все було правильно, і якщо щось не так, вони допомагають вирішити проблему. Крім цього, прикордонники патрулюють кордон. Вони їздять на машинах, літають на вертольотах, а іноді навіть їздять на конях. Вони завжди пильні і готові допомогти, якщо щось трапилось. А знаєте, діти, у прикордонників є особливі помічники – це собаки. Так, так, справжні чотирилапі герої. Ці собаки спеціально навчені допомагати прикордонникам. Вони можуть знаходити небезпечні речі. Собаки мають дуже гострий нюх і вони можуть відчути небезпеку, яку люди не помітять. Прикордонні собаки дуже віддані і сміливі. Вони завжди поруч зі своїми господарями і готові виконувати їхні команди. Щоб стати прикордонним собакою, щеня проходить спеціальне навчання. Їх навчають слухатися команд, шукати небезпечні предмети і захищати своїх господарів. Собака і прикордонник – це справжня команда. Вони разом працюють, щоб забезпечити нашу безпеку. Це дуже важлива і відповідальна робота. Щоб стати прикордонником, потрібно багато вчитися і тренуватися. Потрібно бути сміливим, сильним і дуже уважним. Прикордонники повинні добре знати правила і закони, щоб правильно виконувати свою роботу. Ця професія дуже важлива, тому що прикордонники захищають нашу країну і дбають про нашу безпеку. Вони справжні герої, які кожного дня ризикують своїм життям, щоб ми з вами могли спокійно жити. Тож, коли ви виростете, можливо, хтось із вас захоче стати прикордонником і захищати наші кордони. Це дуже почесна і важлива справа.
На кордоні день і ніч вартовий герой стоїть. Прикордонник наш відважний служить чесно та уважно. Він країну захищає, спокій людям зберігає. Вони – держави гордість в непростий цей час, титани, що боронять нас.